Рій, ходом, руш! На місці. Стій. Ліворуч. В однолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Пане головний суддя, рій "Вільні люди" до участі у відкритому козацькому військово-патріотичному вишколі «Джура двадцять двадцять чотири» вишиковано. Ройова Маханько. Рій!
Вільні люди!
Наш девіз!
За волю, за славу, за честь України ми будемо невтомно стоять до загину!
Наше гасло! Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Заправитись! Рівняйсь! Струнко! На перше другий розрахуйсь!
Перший.
Другий.
Перший.
Другий розрахунок закінчено.
У дволаву шикуйсь! В однолаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Рівняйсь! Струнко! На місці ходом руш! Стій! Рівняйсь! Струнко! Дволаву шикуйсь! Праворуч! Ходом руш! Рахунок!
І раз!
Рахунок!
І два!
На місці! Стій! Праворуч! В однолаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! За м- розійшлись! За мною дворяд шикуйсь!
Рій! Ходом руш! Пісня! Ми
Йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
На місці. Стій. Праворуч. В одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. На перше, другий розрахуйсь.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий розрахунок закінчено.
У дволаву шикуйсь. Перша лава праворуч. Друга лава ліворуч. Ходом руш. На місці. Стій. Обернись. Ходом руш. На місці. Стій. Перша лава праворуч. Два кроки вперед. На один крок розімкнись. Друга лава крок вперед. Ліворуч. На місці ходом руш. Пісня.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
Стій. Розійшлись. В одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Показовий виступ рою "Вільні люди" завершено.